Привітаннячки, шановні глядачі на каналі Шаманки Сейраш. Олександра, вітаю.
Да, вітаю.
Тема буде просто палка, буде горіть просто усіх ворогів України з усіх щелин. Але перед цим я хочу дати можливість сказати Сейраш слово.
Да, друзі, у мене на ютуб-каналі у спільноті доданий збір для нашого друга Аво, шамана в африканській традиції, який був з нами у вісімнадцятому сезоні битви екстрасенсів. Вони збирають на зимову війну для його підрозділу. Ми усіляко допомагаємо. Тому нагадую, що кожна гривня важлива і, будь ласка, хто не байдужий, можете долучитися до збору. Там є закріплена банка а, у повідомленнях мого ютуб-каналу. Буду супер вдячна а, от, за будь-який донат. Аво буде супер вдячний за будь-який донат, тому що хлопцям терміново потрібні реп-станції для того, щоб ховатися від ворожих ланцетів. Тому дякую усім заздалегідь небайдужим, хто задонатить нашому бойовому магу у прямому сенсі цього слова максимально.
Звертаюся до кожного, коли ви донатите Зе Се У, ви донатите насправді не просто наших хлопців, ви донатите змогу людям жити і собі жити. Вкладаючи кошти в нашу армію, ми вкладаємо кошти в наше майбутнє і майбутнє наших дітей. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, підтримайте цей збір, це дуже-дуже важливо. Ну, а зараз я хочу поговорити про приємне. Ківа задвохсотчений. Е, а хто ж наступний? Давай подивимося, знаєш, серед бігунів українських і, можливо, навіть якась зірка Останкіно, наприклад, Симонян чи Скабєєва, а може Соловйов на той світ відправиться.
Ну, да, да, я зрозуміла.
Ну, це було би дуже прикольно. Вже пора. На концерти до Кобзона.
Зараз, зараз поглядимо, зараз. Ти розумієш, мені оце згадали все моє а, пророчество, понімаєш? Отой царьов мені взяв, все згадав. Собака не вмер, ожив, понімаєш? Ну от як так можна було? Мене чітко випадало, що ти мав померти. Ти взяв, тебе відкачали падлюка, понімаєш? От як можна було мені так загадати мій, мій прогноз, він в мене випадав, понімаєш, що ти маєш там це, його взяли, оце відкачали. Ну що таке? Ну що за людина? Не міг вона навіть оце вмерти по-людськи.
Ні, ну то може ненадовго.
Може і ненадовго, але ж... Так, хто наступний? Зараз подивимося. Зараз, зараз.
Дивись, за зиму, за зиму точно когось вб'ють. <laughs> Це вже гарна новина. Ну, реально. Реально, ну, типу, когось по трійці мечів, когось вальнуть. За зиму дійсно щось подібне відбудеться. Дивись, персона якась е, достатньо медійна. Е, це якийсь бігун з України, медійна персона, бо одразу зірка випадає. Це не якийсь там не, невідомий щур, а свого часу, скоріш за все, якась меді-, медійна персоналія. Персоналія медійна із грошима. І це вже не перший раз випадає. Буквально не, не, не так давно дивилася, і у всіх також, і у колег повилазило, що це якась, ну, така шишка по королю Пентаклей, дорогий, багатий персонаж, можливо, навіть з якимось статусом бігун, розумієш, там, я не знаю, я тоді сміялася і буду сміятися зараз, що може нарешті там Яника грохнуть, та ну, будь ласка, будь ласка, давайте, то буде Янукович.
Слухай, давай подивимося, що чекає Яника, як він переживе цю зиму? Чи переживе Яник цю зиму?
Так, да, зараз подивимося, чи є плани, так скажімо, на прибирання Яника на цю зиму зараз. Ой, щось у нього тут гроші хтось кудись здів, щось у нього з грошима тут біда. А, дивись, я так розумію, давай грубо казати, в списках на певну ліквідацію Янукович точно є. Точно є. І в нього є всі шанси цієї зими, враховуючи трійку мечів, відправитися на концерт до Кобзону. Але тут іще важко, важко, скажімо так, стовідсотково про це говорити так, щоб казати сто відсотків, тому що тут іще відбуваються певні оці стратегічні всі процеси і планування. От, тому якби загроза, давай так, загроза для Януковича на, на, до кінця зими, вона однозначно є. Він точно під прицілом. І я, я, це ж гарна, чудова новина. От, він точно під прицілом. Питання у тому, коли, коли саме ліквідують. Але ліквідують, враховуючи трійку мечів, це саме про цікаву, ну як про цікаву, про якусь от так, і саме ліквідацію, розумієш, це не там, не проблема зі здоров'ям, це саме ліквідація.
Тобто від, мало того, що в нього вже якби одною ногою він на тому світі, квитки на концерт Кобзона він вже отримав, в нього ще й від батона лишилася краєчка маленька, горбушечка.
Да, да, у нього щось там якась, да, якась бідуля з грошима, ну і чудово називається.
Угу. Медведчук, можливо, його?
О, що там? Мертвічук. <laughs> Зараз.
А цього щось якось блоконули і не допускають до роботи. Саме цікаве, щось його тут обмежують в якійсь його неймовірній діяльності. Гроші йому перестали виділяти на його офігенську діяльність. Бо тут, походу, до когось дійшло, що він їх просто краде.
Ах,
Неймовірно, розумієш? Тому йому щось тут обмежили в грошах. Серйозно обмежили в грошах. Саме цікаве, що на Медведчука випадає більше чомусь карта ностальгії. Мені щось здається, що тут у нього загроза не скільки від української спецури, скільки від внутрішньоросійської олігархатії оцієї, понімаєш?
в Сибірь сошлють.
От.
На лісоповал.
Ну тут, я так розумію, тут карта ностальгії, можливо, його в самій Ерефії якось почнуть, ну ти зрозуміла, щемить, бо його вже щемлять певним чином. От, і щемить, походу, будуть його ще більше. В мене не скільки загроза для життя по ньому, скільки от якісь оці, ти зрозуміла, соціально-політичні грошові обмеження серйозні, якісь, да, реально ссылки, може, дійсно куди-небудь там в Сибір, на рудники, понімаєш? Ну, коротше, щось.
Слухай, а дружина його Марченко.
Зараз подивимося. Я вже забула про її існування, чесно тобі сказати. Ти б мені оце якби не нагадала, я б взагалі забула, що там.
Слухай, на неї, на неї стільки грошей переписано.
Да, блаженна мадам вообще десь там.
Може, вона в монастир піде?
Зараз. Ой, Марченко тут себе, по-моєму, довела до певної параної. Я так розумію, вона дійсно є, знаєш, то давай грубо казати, тримателем общака, бо вона королева Пентаклів у цій ситуації, вона королева Пентаклів. Але її якийсь емоційний стан, він прям не окей. В мене кажеться, що тітка на фоні того, що відбувається, на постійній параної про загрозу життю, знаєш, починає підпливати кукухою. Поки за зиму в мене не випало, щоб її там кудись, знаєш, там прибрали чи якась така історія. Але себе вона до цікавого стану сама по собі доводить, до стану повішаного, тобто вона тут така, знаєш, зависаюча мадам, не знаюча, куди бігти, що робити.
Ну, вона вже давно була зависаючою мадамою, зараз воно просто вже загострюється, перейшло в хронічну форму.
Да, є така справа, да.
З періодичним, але поки вона на той світ не збирається.
Ні, поки не збирається, на жаль, звісно, ну а що робити?
Е, так, е, є ще така е, баришня, як Панченко Діана.
Угу, угу. Так, зараз.
Ну, дивись, Діані прийде срака, враховуючи у із вежі, це, скоріш за все, буде підрив якийсь. І саме цікаве, що це, скоріше за все, не буде зроблено руками її близького оточення.
Тобто її зільють свої ж ФСБшники.
Її ж, її ж свої ж, да, і зіллють, причому де-небудь скоріше за все підірвуть. Не впевнена, що це станеться за зиму, але тенденція по ній взагалі на те, що її грохнуть, через, скоріше за все, ж кажу, якийсь вибух, дуже-дуже така прямо. І це близькі, ну, умовно близькі, ти зрозуміла, це її оточення, це навіть не, не наші, це її оточення.
Е, питання по Азірову.
О, Азіров. Зараз поглядимо Азірова, зараз.
Азіров багато знає, вбивати такого невигідно, такого в суд приволочить. Але то ще та зміюка.
Слухай, по Азірову тут цікаво, щось у Азірова, щось у Азірова зі станом здоров'я, походу. Це його якась така історія. У нього вищий суд, у нього сімка мечів на його взагалі стан. Походу, хворіє Азіров, і хворіє чимось не таким, знаєш, там, тьфу, а прям якась, ну, негарна ситуація. Да, його так колихать будуть, а, медико, ну, медично, да, але він здає. Тут не про вбивство, тут про його фізіологічний стан. Він здає позиції.
Ну, тобто його чекає судьба Жириновського, буде лежати в лікарні довго, там і десь помре.
Ну, щось, ну, д- якийсь, да, якийсь такий момент, тобто вищий суд, сімка мечів. По-перше, вищий суд на людину, ну, як, у якої все окей, частіше за все при такому запиті не випадає. От, це, по-перше, сімка мечів. Щось краде мой, моє здоров'я, щось краде мій ресурс фізіологічний.
Угу.
Це частіше за все хвороби, які, ну, є важкими, типу діабета цукрового, раку, знаєш, якісь отаких от процесів, які реально крадуть роки життя. Тобто хвороба, яка не виліковується, яка може тільки капсулюватися, ну, ти зрозуміла. Тобто щось у нього, щось у нього відбувається, не окей у нього там все. Ну і, і добре.
Чи є у списках на той світ хтось з пропагандистів Ерефії? Наприклад, Симонян, Скабєєва, Соловйов.
Угу, зараз.
Дивись, в списках є, але тут цікаво, по кому готують роботу. По кому в першу чергу готують роботу. Це не, по-перше, не жіночий момент, це, скоріше за все, все-таки чоловік. От, єдине, що в мене випадає, що це якби, ну це не Соловйов, це не той рівень, це рівень трішки менше, наче, знаєш, можливо, соведучий, або не такий яскравий, ну, ти зрозуміла, типу, не така.
Угу. Угу.
По, де, працювати планують для початку, щоб вони повсиралися, працювати планують трошки по меншій пропагандистській ранговці. Тому що, знаєш, ми підкрадаємося, типу, дивися, в тебе там, умовно кажучи, один соведучий, знаєш, там гепнули його де-небудь в очередному домі в Подмосков'ї, а ти будеш наступний.
Угу.
Тобто це тримання в оцій параної, ти зрозуміла, в цьому, типу, ми знайдемо вас всюди і скрізь. Тобто в мене випадає персонаж якийсь із пропагандистської двіжухи, але трохи нижчим рангом, ніж там Скабєєва і Соловйов. Але дуже показово, дуже показово. І це прям таке, ну таке загострення і по п'ятірці мечів, якась, ну, цікава штука, неочікувана, із-під тяжка, і ніхто, знаєш, в такий момент, в який ніхто не ждав, називається.
Дякую. Ну що ж, шановні глядачі, як ви думаєте, хто буде наступний? Напишіть про це в коментарях, але після того, як підпишетеся на канал Шаманки Сейраш, поставите вподобайку і задонатите Зе Ес У. Дякую вам і до нових зустрічей. В наступній програмі поговоримо про те, що чекає українців і Святого Миколая на україно-польському кордоні. Дякую, до нових зустрічей.